Всім привіт! Сьогодні я хочу поговорити на дуже актуальну тему, від чого залежить сприйняття нашої зовнішньості у суспільстві, а також як зробити так, щоб вас сприймали більш привабливим. Ну, по-перше, чому ця тема взагалі актуальна і важлива? Почнемо з того, що все ж таки ми живемо у еру інтернета, соцмереж, інстаграму, ютубу, тіктоку. І зараз популярність може стати запорукою вашого успіху. Мається на увазі, ви можете робити саморекламу собі як спеціаліста. Наприклад, я зараз роблю собі саморекламу як там починаючого психолога. Ось, ви можете робити собі саморекламу просто як індивідуальної особистості, там, або як якогось спеціаліста в якійсь сфері. І це дуже важливо. Тобто важлива ваша впевненість в собі для того, щоб робити правильну саморекламу, для того, щоб ставати більш успішнішим. І тому треба розуміти, від чого залежить взагалі сприйняття вас як особистості і від чого залежить, типу, сприйняття вашої зовнішньості. Ну, зрозуміло, що сприйняття вашої зовнішньості у суспільстві і взагалі вас як особистості безпосередньо залежить від вашого власного відношення, типу, до себе самих. Ось, приклад, у мене ось є знайомий хлопчик, і коли я його побачила, просто я була в захваті, тому що він неймовірно гарний, у нього дуже гарне тіло, обличчя, очі, волосся. Я коли його побачила, я думала, що це якась, боже, супермодель, я не знаю, я подумала, що він дуже популярний, там, що за ним бігає купа дівчат. Але, як виявилося, він просто, ну, був дуже невпевнений в собі. І потім уже там через деякий час я змогла це відчути, типу, в тому, як він стоїть. Тобто наша невпевненість внутрішня, вона проявляється у нашому зовнішньому вигляді. Тобто люди, які не впевнені, вони намагаються кудись сховатись, якось вони сутуляться, намагаються якось приховати свої недоліки. І ця людина, цей хлопець, він просто не розуміє, який потенціал він не реалізує. Він дивиться на себе іншими очима, не тими очима, якими я дивилась на нього. Так само невпевненість в собі може проявлятися, типу, і навпаки. У мене є подруга, ось, і вона постійно прям при повному параді, навіть якщо вона йде там сміття викидати, розумієте, в неї там макіяж, стрілки, одяг. Тому що ця людина надто боїться думки суспільства, і вона боїться, що там в ліфті вона може зустріти сусіда, який побачить її без макіяжу, який побачить її справжню. І через це, типу, вона завжди дуже сильно переймається про свій зовнішній вигляд. Та й в цілому, типу, в Україні, <laughs> ну, в Україні, типу, це доволі таки, ну, це норма виглядати гарно жінці. Ось, якщо ми підемо кудись в Європу, наприклад, в Німеччину там, або в Норвегію, там люди не так сильно придають уваги, типу, зовнішності. Для них це настільки важливо. Ну, мається на увазі, що, звісно, там є невпевнені в собі люди, але там не йде такий акцент, типу, на зовнішню оболонку, на зовнішній вигляд, як у нас. Звідки це пішло? Ну, однозначно, що жінки, взагалі я кажу про жінок в більшості випадків, вони стають жертвами суспільного давління. Тобто візьмемо, наприклад, фільми, мультфільми, казки, Що завгодно, там відео будь-які, типу музичні кліпи і так далі. Там є такий стереотип, що жінка має бути, типу, худою, вона має бути, ну, типу, гарною, тобто є стереотип краси, нав'язаний суспільством. Що от є там певний вид жіночої зовнішності, який зараз, типу, модний, актуальний і який зараз вважається гарним. Раніше було модно, типу, ось ці цицьки і жопи мати великі, зараз уже стає модним героїновий шик, і у моді, типу, більш худі дівчата. Навіть якщо ви подивитесь, типу, на Кім Кардаш'ян, раніше вона от вся така була, ну, взагалі на Кардаш'янів, ось, а зараз Кім дуже сильно схудла і там вирізала собі все, що можна, ну, ці імпланти. Тому що помінялась мода, і жінки, вони не можуть постійно слідувати модним стандартам. Через це багато дівчаток ще маленьких, які не дивляться телевізора, вони будуть мати в собі якийсь, типу, ідеал того, якими вони мають бути, а якщо вони не підходять під цей ідеал, у них починаються проблеми із сприйняттям себе і із сприйняттям своєї зовнішньості. Також на нашу самооцінку дуже сильно впливає, типу, думка суспільства у нашому дитинстві. Це може бути відношення наших батьків, тому що відношення наших батьків у дитинстві з часом стає відношення нас самих до себе. Ось, це можуть бути не лише батьки, також там діти в школі, наприклад, якщо там дитину булили, то, ну, в школі там цькували через якісь зовнішні особливості, або там в цілому, то зрозуміло, що ця дитина виросте невпевненою в собі і буде соромитись у майбутньому. Ось, це можуть бути вчителі, це можуть бути, ну, взагалі там родичі, хто завгодно. Ми маємо розуміти, що комплекси, вони не беруться там ні звідки. Типу, ми самі собі ці комплекси не придумуємо. В нашому дитинстві були люди там, або людина, які змусили нас повірити в те, що ми неповноцінні. Тобто, свідомо або підсвідомо вони змушували нас бути невпевненими в собі. Ось, якщо все ж таки у вас є така проблема, я пропоную вам стати перед дзеркалом, подивитися дуже сильно уважно на себе і просканувати себе. Тобто знайти собі там якісь недоліки, речі, які вас не подобаються, наприклад, кривий ніс. Подумайте, хто перший вам сказав, що у вас кривий ніс? От звідки взагалі взялась така думка, що у вас кривий ніс? Це, можливо, буде складно, і тоді вам доведеться все ж таки звернутися за допомогою до спеціаліста, якщо у вас є така проблема, типу, з неприйняттям себе. Ось, але я, в принципі, думаю, що і з спеціалістом, і без спеціаліста ви можете просто покопатися в собі і намагатися згадати, звідки воно у вас взялося. Взагалі будь-який недолік на вашому тілі або у вас там всередині як особистості, ви можете подумати, звідки у вас це взялося, хто вам його заклав.
Ось, у більшості випадків однозначно це була якась людина із вашого дитинства. Наприклад, у мене була невпевненість в собі через, типу, чоловічий архетип, через хлопців, бо мене в дитинстві булили хлопці, і от зараз, коли я виросла, я зрозуміла, що коли я знаходжуся в компанії, де є хлопці, я намагаюсь там супер-мега кльово виглядати для того, щоб зробити собі безпечне середовище, щоб мене ніхто не міг більше цькувати з цих хлопців. Хоча це вже зрозуміло, не ті хлопці, які мене цькували, просто чоловічий архетип. А коли я знаходжуся в жіночому суспільстві, в мене немає такої зайобінки, ну, мені норм. Ось ви можете згадати, там, наприклад, вам сказала мама, що у вас кривий ніс. Потім проаналізуйте цю маму. Або не лише маму, просто будь-яку людину. От згадайте цю людину, проаналізуйте її, типу проскануйте її в голові і повірте мені, ви знайдете мільярд і один недолік у цієї людини. Ну, тобто люди нам не кажуть, що ми якісь не такі, коли люди, типу, впевнені в собі, коли вони люблять себе. В основному люди, які критикують інших, вони просто транслюють свою нелюбов, свою ненависть до себе, своє відчуття неповноцінності на інших людей. Тобто, грубо кажучи, коли нам хтось каже, що в нас там жирна жопа, то ця людина просто, ну, вона каже про себе, вона каже, якби в мене була така жопа, я би, типу, себе соромилась. Але це вас взагалі не стосується. І завдяки цьому самоаналізу вам стане легше розділити свою думку від чужої. Тобто вам стане легше в якомусь роді очиститись, типу, <laughs> як змійка, облиняти і скинути з себе ці старі, якісь брудні, критичні, болючі засудження вас як особистості і вашої зовнішності, тому що ви зрозумієте, типу, що це не ваше, що це не ви придумали, що ви якісь не такі, що це вам казали або досі кажуть. Що робити, якщо вам досі це кажуть? Наприклад, якщо там ви навчаєтесь в школі і вас булять, або там, ну, я не знаю, начальник на роботі, або якась тітка Клара з магазину. Ну, от візьмемо приклад жопи. Якщо вам хтось каже, що у вас жирна жопа, проскануйте цю людину і скажіть їй у відповідь те саме, але про якийсь її недолік. І скажіть це у жарт, все ж таки, типу, не з агресивної там позиції, краще це сказати в жарт, щоб людина, типу, ну, щоб людина не відповіла вам агресію. Там, у тебе жирна жопа. Ой, господи, на мене хоча б жопа там не виглядає як колена чашечка з іншого боку. Це буде дуже корисний мув, тому що, по-перше, ви захистите свої власні кордони, а по-друге, ви відкриєте людині очі на те, що в неї теж є купа недоліків. Потім, що важливо в сприйнятті вашої зовнішності, це однозначно ваша індивідуальність. Ви зможете краще відчувати себе, краще розуміти свої потребності, краще взагалі розуміти свої бажання після того, як ви очиститеся від оцього Від оцієї чужої думки, від оцієї чужої критики, і тоді вам буде легше там зрозуміти якийсь свій стиль і зрозуміти, що вам дійсно подобається. І коли ви будете собою, по-перше, ви ризикуєте дійсно втратити багато людей з вашого суспільства. Там ось приклад у мене з Інстаграмом, що у мене в Інстаграмі було багато підписників, бо вони підписувалися на контент, який я виставляла, а я виставляла контент, це якісь там фото легкого еротичного характеру, фотографії в гарних місцях, ну така, типу, соска типічна. І коли я почала виставляти там відео зі мною реальні, якісь крінжові там жарти, ну просто там з якихось тусівок відео, типу, відео, які являються частю мене справжню. Від мене дуже багато людей відписалося, тому що вони на цей контент не підписувалися. Ну, в принципі, це добре. У вас також може це статися у суспільстві. Тобто багато людей, вони, можливо, там перестануть з вами спілкуватися або не приймуть вас справжнього. Наприклад, вам подобається носити там леопардові лосіни, а люди, з якими ви спілкуєтесь, їм не буде подобатись, що ви їх носите. Типу, і слава Богу. Слава Богу, що ви від них позбавитесь, бо нащо вам в суспільстві люди, які вас не приймають. Але при тому, якщо ви будете справжнім і якщо ви будете не соромитись показувати справжнього себе, ви однозначно притягнете своїх однодумців, і у вас однозначно буде, типу, більш здорове оточення, яке вас буде приймати. Але це трапляється лише після того, як ми позбавляємося від усього зайвого, від усього, типу, віджившого. Потім я ще хочу навести такий приклад. Нещодавно я зустріла, знову ж таки, чоловіка. Ну і зовні він виглядає, ну просто, ну я б, якби його на вулиці побачила, подумала, що це якийсь тюбік. Ну і богу, ну взагалі. Типу, абсолютно звичайна зовнішність. Але коли ми почали спілкуватися, боже, я була настільки шокована, це настільки унікальна, харизматична, чарівна людина. Просто, і я закохалася в його амплуа. Я закохалася в нього як в особистість. І тепер я не помічаю якісь недоліки в його зовнішності, тому що я люблю його за те, ким він являється, бо він справжній, бо він щирий, бо він добрий, бо він чесний. І він дуже цікавий. Розумієте? І є в мене приклад там подруги моєї, яка теж, типу, в неї є зайва вага. Так, тобто вона не вписується під ці стандарти краси, стереотипи. Але при цьому вона дуже впевнена в собі, вона справжня, в неї дуже гарні жарти. Ну, типу, вона весела, вона життєрадісна, вона добра, вона щира, на неї можна, типу, покластися, вона відповідальна. І я люблю її за це. І вона для мене стає дуже гарною. Її зовнішність в моїх очах просто стає на мільярд разів гарнішою, аніж, типу, її зовнішність у очах людини, яка її не знає. Ось це я кажу до того, що навіть якщо у вас дійсно є якісь, типу, зовнішні недоліки, по-перше, ви можете перетворити ці недоліки у свої, типу, переваги, навпаки, підкреслювати свої недоліки. Це ваша ізюминка, розумієте? Цей кривий ніс – це те, ким ви являєтесь, це частина вас.
І якщо ви будете, типу, підкреслювати свої недоліки, якщо ви не будете їх соромитись, по-перше, вам буде набагато легше жити, у вас буде набагато більше шансів ну, стати успішніше. Люди вас будуть любити справжніми, тим, ким ви являєтесь, і вам не доведеться постійно ховатися, вам не доведеться постійно слідувати цим модним трендам для того, щоб отримати, типу, одобрення когось зі сторони, одобрення соціуму. Просто знайте, що ви чарівний уже зараз. Ви просто найкращий і неперевершений, ви унікальний. Неважливо, як ви виглядаєте, важливо те, що ви маєте всередині себе. І я би от сказала, що в принципі наша зовнішність, вона важлива, ну, відсотків типу на 30. Але це не прямо якісь зовнішні якості, скоріш за все, це просто, типу, ну, гарний вигляд, там, чиста голова, чистий одяг, який там плюс-мінус пасує. Ну, просто потрібно виглядати, типу, охайним. Ось. Але якщо вам комфортно виглядати неохайним, виглядайте неохайним. Типу, це не має ніякого значення. Просто, типу, люди більш серйозно сприймають інших, коли вони там охайними виглядають. Ось. А інші 70% це однозначно ваша наповненість, те, що ви маєте всередині себе. І абсолютно кожна людина має дуже-дуже багато переваг і дуже багато цікавих якостей і характеристиків всередині себе, і потрібно однозначно їх показувати світу. Потрібно однозначно бути чесним в першу чергу з собою і чесним з людьми, які знаходяться навколо вас. І повірте мені, якщо ви чесний, дуже багато людей вас полюблять за цю чесність, за цю доброту, за це світло, яке ви несете у собі. Тому хочу сказати, що працюйте над собою і починайте все ж таки із внутрішнього світу вашого. А так, знайте, що ви чудові, ви унікальні і ви найкращі. І ні в якому разі не давайте якимсь людям впевнити вас в тому, що з вами щось не так. Ви уже найкращі і ви уже ідеальні. Все, дякую вам велике. Я дуже сильно вас люблю. Пока!